Понад 2 тижні без опалення. І хто винен, невідомо. Принаймні це намагаються зрозуміти мешканці будинку на Марсельській 3.
90 квартир. І поруч будинок номер 5 теж 90 квартир. Ось і рахуйте – 180 квартир. Вони заглушку поставили в сьомому номері. І в сьомому номері опалення є, а ми просто як апендикс, який нікому не потрібен.
Почалося все 7 листопада. Тоді в будинку наших героїв увімкнули опалення. Але радість була недовгою. Того ж дня прорвала труба теплопостачання. Ще й підвал затопило, розповідають місцеві.
Тепломережі приїхали, поставили хомут на трубу. Але мешканці п'ятого під'їзду кажуть, що воно капає навіть вночі. І тому вони не вмикають опалення й досі.
А тим часом у людей в квартирах з'явилася вогкість, тож опалюватися доводиться газом.
У меня двухкомнатная квартира, и получается двери в разные стороны, включается газ, открываются все двери, и всю ночь, весь день горит газ.
У мене двокімнатна квартира, і виходить у різні боки. Вмикається газ, відчиняються всі двері, і всю ніч, весь день горить газ.
А что делать?
А що робити? На електроенергію, вибачте, я пенсіонерка, мене грошей не вистачить.
На электричество, извините, я пенсионерка, у меня денег не хватает.
Спускаємося в підвал будинку. Як бачимо, вода вже встигла вбратися у землю.
Смотрите. Вон, видите? И никому никакое тепло перекрыли, и на этом все успокоилось.
Дивіться, тепло перекрили і нікому не цікаво.
Це внутрішньобудинкові мережі опалення. І тут щось капає. Але чи дійсно це джерело проблем місцевих жителів, вони не можуть з'ясувати досі.
Ми дзвонили в тепломережі, ми дзвонили до ЖЕКу. Вони один на одного перекидають дані роботи і ніяк не можуть знайти крайнього, хто має їх виконувати.
Ірина звернулася й на міську гарячу лінію 1535. І там пообіцяли допомогти. Мовляв, все полагодять до 22 листопада, але так нічого й не зробили. Та навіть не відповіли, хто робитиме ремонт. Щоправда, в день нашої зйомки в будинку з'явилася аварійна бригада теплопостачання. Говорити на камеру комунальники відмовилися, але затоплену магістраль тепломережі показали. Але пробули фахівці на місці недовго. Мовляв, повернуться пізніше. А зараз тут затопило ще й каналізаційну мережу в Інфоксводоканалу. За коментарем, хто і що має робити, звертаємося спочатку до керуючої компанії «Клевер». Саме вона обслуговує цей будинок.
Ну, зона відповідальності керуючих компаній завжди була лише в будинку, тому що керуючі компанії обслуговують внутрішньобудинкові системи, але ніяк не вуличні системи. Якщо розглядати питання на рахунок теплопостачання, то фактично в кожному будинку в системі опалення є елеваторний вузол, в якому є відповідні там засувки. Так? Тобто, скажімо так, що до першої засувки це все відповідальність теплопостачання.
А в теплопостачанні міста Одеса відповіли, роботи по усуненню пошкоджень теплотраси тривають. Обіцяють це зробити за тиждень. Отже, відповідальний таки знайшовся. Ось тільки цікаво, чому для цього мешканцям будинку довелося 2 тижні мерзнути.